Преосвященні владики цілу парафію радість наповняє. У сьогоднішній день всіх нас тут збирає. Це рідна хата, це наша святиня. Зустрічає Бога тут кожна людина.
Нехай Господь дарує вам мудрість, силу, наснагу, мужність і надалі успішно працювати на Христовій ниві, на благо церкви звершуючи нелегке архіпастирське служіння.
Ваша присутність у нашому храмі вселяє усіх вірних нашої парафії перечуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашому храмі.
Моліться, владики, за нашу церкву, за, за людей, за народ, за неньку Україну. І, і нехай з наших сердець лунає за, за вас молитва. Хліб, сіль, квіти прийміть зі співом многая літа.
Преосвященніші владики, Преосвященніші владики, сьогодні ми раді вас вітати в нашому величному храмі Пресвято під покровом Пречистої Діви Марії. І на гадку приходять слова Святого Писання: «Довгим віком обдарую тебе і явлю тобі спасіння моє». Сьогодні є єднання поколінь <clears throat> і наша спільна молитва, яку ви попровадите, буде додавати нам більше радості ті часом хвилини смутку, більше надії ті моменти, можливо, без надії, а що найважливіше – любові, бо любов все перемагає. Владики, запрошую вас до моління.
Христос воскрес! Цей пасхальний світлий час уходимо в дім Господній, щоб прославити нашого воскреслого Господа. І в дусі нашої ходи пасхальної У віках наш народ, виборюючи свою свободу, взивав: «Воскрес Господь, воскресне Україна». Тому війдімо в дім цей Господній, щоби зустрітися з Воскреслим Спасителем, дякувати Йому за дар життя, особливо Олексія, правда, який патріарший вік має вже. Ось. Але також молитися, молитися за нашу пасхальну ходу, щоб вона увінчалася тріумфальним пасхальним воскресінням нашого народу, нашої держави. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас, на віки віків. Повертайте хрест.